Тисячі історій пошуку, кожна з яких гідна сценарію фільму. Шукаємо разом. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх».
До неї під'їхав автомобіль з чотирма особами в цивільному одязі, які вдягнули їй на голову мішок і повезли в невідомому їй напрямку.
Сьогодні ви побачите історію двадцятип'ятирічної кримської татарки Леніє Умерової. Її дорогою до рідного Криму затримали лише через український паспорт. До нашої редакції звернувся рідний брат дівчини. Леніє двадцять п'ять років. Родом дівчина з курортного міста Євпаторія, яке розташовано на узбережжі Кримського півострова. Усе дитинство Леніє пройшло на березі Чорного моря, тож найтепліші спогади пов'язані саме з ним.
Ми жили дуже близько до берега моря, от багато з цих традицій було пов'язано з, з цим. Дуже часто ми прогулювалися на море разом.
Леніє з самого дитинства була оповита любов'ю батьків. Вони лагідно звали доньку Боджек, що з кримськотатарської означає «комашка».
Російською мовою це більше сенс відкривається, як букашка. Тобто батьки її так називали через її такий темняве забарвлення і кудряве волосся, і вона взагалі була такою маленькою і пестливо батьки її так в дитинстві називали Боджек.
Подорослішати Леніє довелося дуже швидко. У дві тисячі чотирнадцятому році російські спецпризначенці, так звані «зелені чоловічки», захопили український Крим. За лічені дні на півострові була встановлена російська диктатура, а згодом почалися масові переслідування українців та кримських татар, які не хотіли підкорятися російській пропаганді. Життя українців в Криму стало нестерпним, тож люди змушені були покидати свої домівки і переїжджати на підконтрольну Україні територію. Кримчани називали цей процес самодепортацією. Леніє також довелося поїхати з дому від батьків.
Це було зважене рішення. Вона ніколи не хотіла мати нічого спільного з такими режимами тоталітарними. І взагалі моя сестра свободолюбива і гідна людина, яка просто не могла піти на те, щоб продовжувати жити от в таких умовах.
На цих кадрах момент прощання Леніє з рідною домівкою зафільмував український режисер Тарас Дронь, який згодом представив усьому світу документальний фільм «Коли цей вітер стихне». У ньому він показав усі труднощі, які випали на долю чи не кожної кримськотатарської сім'ї. Фрагменти з фільму зараз бачите на своїх екранах.
Ты все уже собралась?
Да, вот, собрала.
Закінчувати останній рік школи Леніє довелося вже самостійно, за вісімсот кілометрів від батьківського дому. У незнайомому місті підтримкою для дівчини став рідний брат Азіз, який переїхав до Києва раніше.
Закінчила школу на наступний рік після анексії і вступила до вищого навчального закладу. Врешті-решт вступила на роботу до бренду жіночого одягу, де була ес ем ем-менеджером і рекламувала український жіночий одяг. Робила всякі рекламні проєкти, фото, відео, ролики. Я не сильно розуміюся в цьому, але от сестра дуже це полюбляла і їй це подобалося.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Леніє проживала у Києві. Дівчина тільки-но адаптувалася до міста, але їй знову довелося тікати від російської агресії. Та не лише війна принесе смуток у родину Умерових.
Мого тата була діагностована невиліковна хвороба, це саме рак, який вже був на останній стадії, і на початку грудня йому різко стало зле. У зв'язку з тим транспортувати його не було можливості, щоб робити операцію тут.
У той момент, незважаючи на небезпеку, Леніє приймає доросле та надскладне рішення повернутися назад до Криму, аби доглядати батька після важкої операції.
Тому моя сестра вирішила поїхати туди, оскільки ну, любов до тата брала верх над безпековими питаннями. Через це ми довго розмовляли з нею.
Як саме пролягав її маршрут?
Її маршрут пролягав через чотири країни, через Румунію, Болгарію, Туреччину та Грузію.
Зваживши всі за та проти, Леніє відправилась до Криму. Вже четвертого грудня дві тисячі двадцять другого Леніє мала дістатися до Сімферополя, де на неї чекали батьки. Але після перетину грузинсько-російського кордону на зв'язок дівчина не вийшла.
З самого ранку вона мала прибути до Криму, але в зв'язку з тим, що вона не приїхала, її почали всі інтенсивно шукати, продзванювати всіх перевізників.
Чи вдалося рідним побачити Леніє? Та що чекало на дівчину далі? Довгоочікуваний дзвінок від Леніє надійшов лише під вечір. Інформація, яку вона повідомила, шокувала рідних. Леніє сказала, що її заарештували російські окупанти.
Вона змогла дати про себе знати, вже перебуваючи в ізоляторі для іноземців. Рішенням суду їй було визначено покарання у вигляді штрафу дві тисячі рублів та примусове видворення за територію Російської Федерації. А посилаючись на те, що між нашими країнами відсутні дипломатичні відносини, вони у видворенні їй відмовили.
Та більше подробиць про затримання Леніє рідним розповіли адвокати дівчини. Ось як відбувалося затримання.
У зв'язку з тим, що вона була єдиною людиною в автобусі серед п'ятдесяти людей, в якої не було російського паспорту, до неї стали ставитися більш прискіпливо, проводячи довгі бесіди, перевіряючи її цифрові носії, телефон, комп'ютер, вони знайшли інформацію, яка їм не сподобалася. Після того її відвезли до міста Владикавказ, де в поліцейському відділку її допитували до пізньої ночі працівники Федеральної служби безпеки. Після довгих допитів їй повідомили, що вона має переночувати в готелі, який вони самі їй визначили, і зранку мали продовжити ці, ці розмови. На що сестра, вже будучи без документів, без телефона, не могла ніяк відмовити. Викликали їй таксі, посадили її до автомобіля та направили в готель, здається, він називався «Сова».
Та до готелю Леніє так і не дісталась. Вже на півдорозі таксі зупинив так званий патруль поліції.
Сестрі виписали протокол. Мовляв, вона перебувала на території, де заборонено перебувати іноземним громадянам.
Так Леніє вперше опинилася в ізоляторі. В ту ж ніч по справі Леніє відбувся суд, до якого навіть не допустили адвокатів. Ба більше, про затримання доньки не знали навіть рідні. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, зазначає, затримання Леніє із самого початку було незаконним.
Пані Леніє, вона не порушила жодних норм, тобто її дії були абсолютно правомірними навіть з точки зору російського законодавства. Вона легально перетинала кордон між Грузією та Російською Федерацією з легальною абсолютно ціллю відвідати батька, який хворий на онкологію. Всі дії, які почалися після того, як її зняли з цього автобуса, вони всі є показово не тільки неправомірними, вони є показово сфабрикованими. Це, напевно, одна з найбільш таких, ну, на, в моєму досвіді, настільки відверто сфабрикованих справ.
Вже тоді стало зрозуміло, російська сторона підступно фабрикує справу Леніє. Тож рідним нічого не залишалось, як оперативно звернутися за допомогою до українських правозахисних організацій.
Разом з Кримською правозахисною групою звернулися до Офісу Генерального прокурора з, з проханням порушити кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, саме порушення правил звичаїв ведення війни, оскільки це жорстоке поводження з мирним населенням під час дії правового режиму воєнного стану. До міжнародних організацій ми зверталися, в, на Організації Об'єднаних Націй звучало ім'я моєї сестри, уповноважений з прав людини Лубінець звертався до Російської Федерації з, з вимогою негайно звільнити мою сестру.
Завдяки оскарженню рішення у Верховному суді лише через три місяці Леніє таки звільнили. Але як тільки дівчина переступила поріг ізолятору, її знову затримали.
Сказали, виходь за браму і там роби, що хочеш. До неї під'їхав автомобіль з чотирма особами в цивільному одязі, які вдягнули їй на голову мішок і повезли в невідомому їй напрямку.
Недовго проїхавши, беззахисну дівчину просто викинули на узбіччя незнайомого міста. А далі події розгорталися як за сценарієм фільму. Коли Леніє відчайдушно намагалась розібратися, де вона, і знайти бодай якусь допомогу, її вкотре затримує наряд поліції.
Її висадили посеред ночі у місті Владикавказ. Одразу ж на місце прибув наряд поліції і виписав їй протокол за злісну непокору законним вимогам, оскільки вона, з їх слів, відмовлялася надати їм документи для перевірки.
За так звану злісну непокору Леніє знову запроторили до ізолятору на п'ятнадцять діб. Це вже було друге затримання дівчини. Але як тільки спливали призначені п'ятнадцять діб адміністративного арешту, правоохоронні органи знаходили нові обвинувачення для Леніє.
П'ять місяців вони займалися фальсифікацією кримінальної справи, і під будь-яким приводом в них була вказівка позбавити її волі і утримувати.
Для чого Російська Федерація відкрито веде сфабриковану справу проти Леніє? Питання риторичне. Рідний брат дівчини переконаний, Леніє підступно тримають під вартою лише через її коріння.
Що зараз відбувається от з тимчасово окупованими територіями, це я б назвав це такий термін гібридний геноцид. Оскільки вони беруть взагалі людей нетотожних до якихось спецслужб, до органів державної влади, до збройних формувань і починають включати відносно них оці процеси в свою репресивну машину з метою залякування інших громадян. І при тому всьому в цій ситуації є велика обставина, що вона з чотирнадцятого року відмовилася отримувати російський паспорт як уродженка Криму. Тому це теж стало великим запитанням для їх правоохоронних органів, і це банальна месть за, за непокору, за нелояльність до Росії, яким є наш народ.
За декілька днів до нашого інтерв'ю Азізові повідомили, після двох ізоляторів Леніє перевели до СІЗО в Москві. Проти неї фабрикують справу шпигунство. Азіз вірить, розголос історії про його молодшу сестру допоможе її врятувати. Ми сподіваємось, долею ув'язненої кримської татарки зацікавиться міжнародна спільнота, яка сприятиме звільненню Леніє, яку Російська Федерація незаконно хоче притягнути до відповідальності. Ми віримо, що невдовзі Леніє буде на свободі.
Я звертаюся до всіх небайдужих, до громадян України, до іноземних громадян, до правозахисних організацій, органів державної влади, надати розголос у цій ситуації і сприяти у звільненні Леніє та інших політичних в'язнів, які наразі перебувають у застінках Кремля. Кожен день їх перебування у неволі може загрожувати їх життю та здоров'ю.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.